Напередодні Великодня сумські бібліотекарі провели благодійний ярмарок на підтримку Збройних сил України. Найбільше на ярмарку пропонували випічки і смаколиків. Все виготовлене власними руками, все потребувало чимало часу і вміння, розповідають майстрині. Наприклад, великодні кошики, які представила бібліотека на Луці.
Ну, це робота, я вам скажу, вона не проста. Трудилися ми так декілька тижнів, тому що саму корзинку зробити це не дуже просто. Ну, а потім вже все, наша фантазія.
Тут все дуже-дуже смачне. Вже скуштувала деякі речі. Так, я сюди прийшла з бабусею. Я для неї купую і для мами, яка зараз вдома працює. Якусь випічку, пасочки, дуже красиві кролики, серветочки.
У ярмарку взяла участь сумська волонтерка Каріна Березинець, яка виготовляє і продає вироби з українською символікою на підтримку Збройних сил.
Я робила брошки, браслетики, резинки, віночки такі патріотичні на допомогу військовим. Оце за допомогою стрічечок такі от браслетики. Їх можна використовувати як і резинки, а також ще такі бантики.
А це майстер-клас по розмальовці верхнього одягу і речей. Його проводить бібліотекарка Олена Садовнича. Розпис одягу – це її хобі.
Воно має дуже добре висохнути, не менше 12 годин хай сохне. Я вирішила взяти участь в цій благодійній ярмарці і представити деякі свої роботи патріотичної тематики. Це ми робили з діточками у нас на майстер-класі філії. І сьогодні тут ми теж імпровізуємо, теж проводимо такий міні-майстер-клас. Люди можуть приходити зі своїм одягом і з моєю допомогою малювати на своєму одязі патріотичні малюнки.
Я малюю малюнок на шопері, це написано «Home», тобто мій дім. Я думаю, якщо я буду носити цю сумку, то я описую, що я знаходжуся в себе вдома, в своїй домівці, на своїй території, можна сказати. І я цим зможу показати, що я українка.
Цього дня представлені далеко не всі таланти працівників міської бібліотечної системи, каже її директорка.
Деякі бібліотеки філії на своїй мікрорайоні окремо проводили благодійний ярмарок. У кожного є свої військові підлеглі, так би можна сказати, яким вони допомагають. Хто допомагає на закупку матеріалу для сіток, хто окремим бригадам допомагає матеріально. Ми, наприклад, сьогодні будемо допомагати новоствореній бригаді, передамо кошти, тому що хлопці без нічого, тільки створилися.
Подібні заходи, спрямовані на підтримку Збройних сил, сумські заклади культури проводять до всіх великих свят, розповідає очільниця відділу культури міста.
Всі наші заклади, і клубні, і школи естетичного виховання, і бібліотечна система, всі потужні і всі на своєму рівні роблять все, щоб наблизити нашу перемогу.
Мені такі взагалі заходи дуже подобаються, тому що вони дають можливість і людям щось отримати, а саме головне, що кожна людина виражає своє Свою допомогу нашим воїнам, яким треба допомагати сьогодні у всьому.
Для гостей ярмарку облаштували фотозону, розгорнули виставку сучасної української художньої літератури та організували концерт хорової капели. Олена Рашевська, Валерій Коваленко, Суспільне новини Суми.